Живчики з холодильника витягнули, замочили на два-три дня в дощовій воді. Кумір і Юпітер не тоне, а рататуй тоне. Дивно. Околіровочна плівка, ємкість з водою, ніж околіровочний, секатор. Антисептиком секатор і ніж обробили. Живчика взяли в руки, <clears throat> розташували брунькою доверху, відступили від бруньки нижче п'ять, можна більше сантиметрів. Брунька по центру, робимо зріз на клинишок. З одної сторони і з другої. Бажано робити за один раз, як вийде. Клинишок зріз зробили, живчик над брунькою обрізали з запасом, так само п'ять і більше сантиметрів. В воду поклали. Інші живчики так само обрізаємо. Брунька доверху, знизу косий зріз. Можна от себе спробувати. Один зріз, з іншої сторони другий. Підправили. Тільки можна не обрізати. У воду. На підщепному винограді до моменту щеплення вирощуємо зелений молодий пагін, відщитуємо вузол, перший, другий, третій. Між другим і третім вузлом зрізаємо пагін. Робимо розщеп пагіна. Поступальними рухами не скалуємо, а поступово ножом робимо на довжину зрізу живчика. Зробили. Підготовлений живчик взяли, у розщеп воду, змочили, вставили живчик, вирівняли по одному краю. Околіровочну плівочку взяли спеціальну або нарізану, в мене перфорована. І заматуємо місце щеплення з натягом.
Знизу підтримуємо, проводимо до верху, заматуємо всі зрізи, спускаємося до низу. Стараємося це робити швидко, щоб місця зрізів і щеплення не пересихали. Все, плівочка липне сама до себе. Щеплення завершене. Також робимо з іншими двома. Перший вузол, другий, між другим і третім зрізаємо пагін. Робимо продольний розщеп, поступальними рухами вводячи ніж. Обережно. Беремо живчик. Бажано розташовувати бруньку з іншої сторони від нижньої. Якщо це йде направо, то цю, вірніше, якщо ця йде наліво, то цю направо розташовуємо. Заводимо до кінця і по одній стороні вирівнюємо. Так плівочка розтягується. Щеплення робимо вранці або ввечері, не по жарі, не на сонці. Заматуємо щільненько, доводимо до верху і спускаємося до низу. Перфорованої плівки чотири сантиметри вистачає на одне щеплення, щоб щільно замотати місце щеплення. Робимо третій. Перший вузол, другий, третій. Під третім зрізали, пагін видалили. Нож у воду макнули, розщеп обережненько зробили. Нож сховали, живчика взяли. Нижня брунька дивиться наліво, розташовуємо бруньку прищепну направо. Змочуємо місце зрізу, розщепу, заводимо живець, притримуємо, вирівнюємо по одній стороні. Поліровочну плівочку розтягнули, знизу приклали, притримуємо, обмотуємо, піднімаємось до верху. Обкрутили, опускаємось донизу.
Натягнули плівочку, все, за три хвилини три щеплення зробили. Такі визрівші живці пакетами я не накриваю, зеленого приросту з бруньки немає, нема сенсу. Питання в листках. Листки не видаляємо, а всі пасинки, які будуть рости, можна видалити одразу. Наприклад, брунічки виділити або дочекатись, коли воно піде в ріст, і тоді виламати. На, ни... на нижніх листах, так само і тут. Обережненько підрізали, зверху одрізали брунічку, все. Щоб підщепний виноград не ріс, а всі сили йшли в прищепу. Якщо все зробили правильно, якщо все зробили правильно, так як я минулого року робив у розщеп і показував відео, за сезон виросте пагін, визріє, і наступного року підуть у ріст зелені пагони вже нового сорту, і можна отримати навіть сигнальний врожай. Все. Дякую за увагу. Щеплення зроблено.